Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні ми виїжджаємо в поле на посадку, хоча їдемо тільки пробувати. Картоплю ми вже набрали з вчора. Це у нас Королева Анна. Цим я займався, поки всі були на полі, я набирав картоплю на базі. Так як у нас не буде сьогодні Миколи Вікторовича, я сідаю на трактор з маніпулятором і буду на тих зворотах загружати з бігбегів. <clears throat> Зараз ми чіпляємо Нью Холланда до сажалки. Я його відчіпляв, так як приїжджав сервіс, нам робив калібровку коробки. До речі, друзі, якщо комусь цікаво, хтось не знає, як це робити, пишіть, коментуйте, я зніму відео, як робити калібровку коробки. Тим паче, у нас скоро буде 2,5 тисячі мотогодин. Це буде планове ТО заміни масла в коробці, і я розповім, як робити калібровку. Чому кажу, що ми будемо їхати пробувати? Тому що в нас випало з 19 квітня випало по сьогодні, навіть не з 9, так, з 19. Коротше, у нас випало за 2 дні підряд 43 мм. І потім день не було дощу, і на наступний день випало за один день 40 мм, 43 мм. Чи перший день 40 мм, перші 2 дні, а потім 43. І позавчора випало ще 5 мм. Тобто у нас майже 90 мм випало, по суті, за 5 днів. <clears throat> Їздили ми на поле. Їздили на поле, на полі ситуація більш-менш, ріллю не забило, картоплю теж, але дощ пройшов так полосою, що трішки пошкодив нам картоплю. Добре, що ми не почали садити Королеву Анну, бо було і жалко, вона у нас була еліта. Тому, я думаю, поїдемо сьогодні, спробуємо. Шкода, що для цього потрібно тягнути всю техніку. Зараз грузимо трактора. У нас один прицеп потрібно буде загрузити водою та добривом. От, і ще, бачите, туман. Туман. Це теж погано. Ну, сподіваємося, ми поки загрузимося, поки Виїдемо, поки доїдемо. Це буде, я думаю, година 10-11. Я думаю, воно підсохне. Рілля не забита, що, до речі, радує тим, що не потрібно переорювати чи передисковувати, бо ми вже думали оці диски брати вже. У нас є там стойки білотовські, ставити за колію трактора по одній стойці, щоб підривало колію, і дискувати вже цими під посадку. Або тими. Ну, слава Богу, з ріллею все в порядку. Тому грузимося і печемо на поле. Грузимо вже на поле картоплю. Зараз закидаємо добриво, регент, вода і печемо. Льонь, короче, ставимо сюди і ти переїжджай. Так чи на вулицю виїжджай, наверно. Давай я нажму, да? Так, зараз нажмем. Так, зараз. Давай, Саш, добриво вивозимо. Ох-ох-ох, так. Туман ще не розвиднився. Вже в нас близько 9. Та ні, немає ще 9. Пів дев'ятої, мабуть.
У мене, до речі, питали, як це добриво Фертіс. Ну, непогане добриво. Не Яра, звичайно. Ми коли використовували Яру, ну, це було класне добриво. Ну, його ж ціна відповідна. Тож так. Добре, що ми хоча б половину тоді посадили. І тут і добре, і не добре. У нас якби було ще 2 дні можливості посадити картоплю, але ми побоялися через те, що зальє, як в нас колись заливало так дощами, що просто, ну, от була така низовина, ну, я не знаю, як оце пів поля. І змило всю картоплю в одну долину. Там можна було її назад вибрати, <laughs> ту картоплю. Ну, от було навіть таке. То ми, щоб такого не було, вирішили зупинити посадку. Отак, друзі, доїхали ми до поля, називається. Зараз буду пхати. Фух, оце вездеход, ніде не проїде би. Трошки замилило і все. Так. Оце так зібралися, називається, ми садить картоплю. Тут доїхати до поля не можемо. Давай, давай, давай. Так, ладно, друзі, буду пхати. Так, друзі, ніяк ми не доїдемо до поля. Не можемо навіть розвернутися ніде газелькою. Ну такий у нас, бачите, вездеход по полях. Проїхали, слава тобі Богу. Ой-ой-ой. Стало. Руля ровно. Ровняй руля. Я уступив. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. О, це тут стали. Ой, давай. Фух. Слава Богу, виїхали. Ох, оце виїхали, називається, садить картоплю. До поля доїхати не можна. Ось, до речі, друзі, що у нас на полі, бачите, більш-менш ситуація. Досадимо це поле, тут нам 2 дні для цього потрібно.
І їдемо. І будемо ж відразу ж обгортати, щоб не засохло, тому що якщо засохне, це буде жесть. Так, добре, погнали на базу.